Весною Чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав, та якось в западню й попав. Сердега в клітці рветься, б'ється, а голуб бачить та й сміється. А що? Попавсь? От тобі й на! Вже, певно, голова дурна. Не бійсь, мене б не піддурили, хоч як би не хитрили, бо я не Чижик, ні, оце! Аж гульк — і сам піймався в сильце. Ото на себе не надійся, чужому лихові не смійся.